Швиденький огляд техніки нашого клієнта. Звісно, це техніка CFMOTO від KVADROHATA. Одразу техніка для всієї родини. Це у нас, звісно, мотовсюдихід CFMOTO U-Force тисячний з великою кількістю допів. Це у нас і відкриваючеся лобове стекло Д Ф К, ледбалка, передній кінгурятник, захист дніща, шнаркеля вище, ніж кабіна і так далі. Звісно, в кузові мотовсюдихода квадроцикл CFMOTO сто десять, на якому катається син нашого клієнта. Ну і, звісно, також ще у сім'ї нашого клієнта абсолютно нова модель, найновіша модель у модельному ряді CFMOTO двадцять п'ятого року. Звісно, це CFMOTO тисячний M V, той справжній, перший справжній брудоміс від CFMOTO. Додатково на ньому стоїть кофр. Все інше це повністю заводська версія. Шалений, мо- е, шалений квадроцикл перемагає над будь-яким бездоріжжям. Ну і, звісно, сто десятка. Ще раз, Баха Blue, також двадцять п'ятого року, як я вже казав, це квадроцикл сина нашого клієнта. Ось такий квадропарк у одній сім'ї нашого клієнта. Ну і, звісно, такий лафет Урса. Тягає це все задоволення автомобіль Tesla Model Y Performance. Тому, шановні клієнти, звертайтеся у KVADROHATA, зберемо вам такий самий квадропотяг.